Е, знаєте, я кожного разу молюся про те, щоб на вечерю Господню, хоч це невеличкі, да, коротенькі роздуми, я сьогодні довго не буду, я молюся про те, щоб це не було, не було, знаєте, одне і те ж саме, щоб не повторювалося, щоб Бог дав якусь думку, яка відрізняється від того, що я принаймні для себе ще не відкривав. От, і сьогодні я вірю, що це було мені відкриття від Бога, і хотів би з вами пороздумати над однією важливою темою. Але спочатку хотів би згадати один фільм, який, я думаю, що багато хто з вас дивився. Е, ті, хто молодші, я думаю, точно дивилися. Е, цей, в цьому фільму вже більше двадцяти років. Називається він «Брюс Всемогутній». Якщо ви колись бачили цей фільм, то це гумористичний фільм, але там є непогана мораль. Сюжет цього фільму розвивається навколо персонажу, який працює журналістом, і в нього, ну, досить таке нестабільне і невдачне життя, як у журналіста. Його не дуже поважають на його роботі, не дуже цінують. От, і він трошки такий ображений. І, ну, і по життю, коли він намагається зробити якусь добру справу, він наривається на людей, які його хочуть побити. І тут е, він якось, е, йому жінка подарувала браслетик, начебто на удачу, але як вона подарувала йому цей браслетик, в нього ще все гірше почалося. І він якось, е, якось йому зателефонували і покликали в одне місце. І він заходить, це велика будівля, зовні вона майже заброшена, але він заходить унутрі, там все біле, він бачить людину, яка там прибирає, і ну, через певний час в них починається розмова. Це ця людина, ну, яку він зустрічає, насправді це був Бог, який вирішив йому, він бачив його невдачі, він вирішив йому дати свою силу, а сам піти у відпустку. І цікаво, що коли він отримав цю силу, він почав цю силу використовувати тільки для задоволення своїх потреб. Він зробив собі кращу машину з тією, що в нього була, він розправився з тими людьми, які його ображали, робив не дуже гарні речі, але з часом він почав помічати, що е, те, що він дійсно бажає, в нього немає. Бог йому сказав, що ця сила, вона обмежена тільки тим, що ти не можеш е, обмежувати свободу волі інших людей. Все, на цьому твої е, здібності закінчуються. І він розуміє, що в житті з коханою людиною він не може її ніяк змусити його кохати, і в них такі натягнуті стосунки.
І він починає розуміти, що робити справи навіть з Божою силою для свого задоволення, це не є чимось, скажімо так, да, чимось добрим, це не є те, що приносить справжнє щастя. Питання до нас, чи відчуваємо ми себе повністю задоволеними своїм життям? Про що ми молимось Богові? Вважаючи, що те, що ми отримаємо від Нього, принесе нам справжнє щастя. Про що ми молимось? Що треба напросити в нашого Небесного Отця, щоб відчувати себе повноцінними і тими, що мають усе необхідне? Сьогодні наші роздуми я хотів би побудувати навколо шостого розділу Євангелія від Івана з тридцять другого по сороковий вірш. Пропоную нам зачитати цей уривок. А Ісус їм відказав: «Істинно, істинно кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, але мій Отець дає вам справжній хліб з неба. Бо хлібом Божим є той, хто сходить з неба і дає світові життя. Тоді сказали йому: Господи, давай завжди нам цей хліб. Сказав їм Ісус: Я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. Але я сказав вам, що ви хоч побачили мене, але не вірите. Все, що дає мені Отець, прийде до мене, і того, хто приходить до мене, я не вижену геть. Бо я зійшов з неба виконувати не мою волю, а волю того, хто мене послав, Отця. А воля того, хто мене послав, Отця, є та, аби все, що Він мені дав, я не втратив, але воскресив це останнього дня. Воля мого Отця є та, щоб кожний, хто бачить Сина і вірить у Нього, мав вічне життя, і я воскрешу його останнього дня. Про що тут іде мова в основному? Про істинний хліб, да? Хто, що таке є справжній хліб? Ем, ми бачимо, що Ісус не каже, да, що Він дає з небес е, справжній хліб. Він каже, що мій Отець дає справжній хліб. Ми бачимо, що Ісус є дійсно тим справжнім хлібом, який задовільняє наші усі потреби. І якщо у нас буде цей хліб, то у нас, да, буде, ну, скажімо так, задовільненість у усім нашим життям. Але ми бачимо, що люди, які прийшли до Ісуса, вони хочуть чого? Вони хочуть звичайного хліба. А можна включити, якщо можна, світло тут?
Да-да-да. Угу, дякую. Вони хочуть звичайного хлібу, да? Які прийшли до нього. Вони хочуть задовольнити свій е, плоский уров... рівень задоволення. А, але справжня наша жага, да, справжнє те, що може задовольнити наше життя, Ісус каже, що тільки одне може задовольнити вас, так, щоб один раз і назавжди. Тільки якщо ви прийдете до мене, я задовольню вас всі потреби. Цікаво, що Ісус каже про Божу волю. В чому є Божа воля? Дві речі є, да? Які Він каже про Божу волю. Щоб він не втратив, і що він, не, що він має не втратити? Кого він має спасти? Написано все, да? Що все, що дав мені Отець, я не втратив. Тобто Ісус Христос має спасти все. І бачимо, що є ще одна фраза, яка трошки має уточнення. Воля мого Отця є та, щоб кожний, хто бачить Сина і вірить у Нього, мав вічне життя, і я воскрешу його останнього дня. Тобто ми бачимо, що воля Божа, вона е, спрямована на волю Ісуса, але вона спрямована, обмежена, скажімо так, чим? Він обмежив себе волею людей, тому що, по-перше, да, воля Божа в тому, щоб спаслися усі, але воля, воля Божа в тому, щоб спаслися ті, хто вірують. Воля Божа є в тому, щоб увірували усі. Питання, чи спас Ісус усіх людей?
Потенційно.
Да, Ісус, ну, скажімо так, акт спасіння всіх людей Він звершив на хресті. Тобто волю Отця Він виконав у цьому, Він спас усіх. А тепер питання йде про те, про другу частину волі Отця, щоби спаслися, да, уже по факту в ітозі, да, ті, хто вірують в Ісуса Христа. Ми бачимо, що виконання Божої волі залежить від людей. Тобто останній етап виконання Божої волі, він залежить не так від Ісуса Христа, як вибору людини, який вибір людина буде робити. Тобто воля Отця – це щоб Христос зробив все, щоб людині залишилося тільки повірити. Ісус має зробити все, щоб людині не потрібно було зі свого боку робити нічого, крім того, щоб повірити в те, що Він є спасенним. Воля Отця Небесного у тому, щоб повірити, нам повірити в Ісуса Христа, в Його жертву і прийняти цей хліб було максимально просто.
Хліб е, просто бачать і його їдять, да? Звичайний хліб. Просто бачать, їдять. Нічого тут складного немає. Людям не треба його е, вирощувати. Якщо ми е, говоримо про духовний хліб, духовний хліб Ісуса Христа, да? Якщо він нам дається, то цей хліб нам не треба, не потрібно вирощувати, готувати його, е, якось своїми силами його здобувати. Ісус Христос зробив вже все, що потрібно, щоб цей хліб ми прийняли вже готовим, скажімо так, да, на мові пекарні спеченим, гарячим, смачним, який гарно пахне, є приємним на, на свій вигляд, який є найбільш корисний. Найкраще, що ми можемо зробити з цим хлібом життя, це його з'їсти, спожити його, так. Питання до нас, якщо від нас так мало треба, а Христос спас усіх, да? То чому більшість нехтує цим правом? Усіх. Христос зробив так, що усі люди не мають робити нічого, крім того, щоб повірити, щоб отримати цей хліб життя, який задовільняє усі потреби людства. Але чому так складно? Чому більшість нехтує цим хлібом? Чому більшість не їсть цей хліб?
Бо не вірять, що це хліб.
Шукають вина? Да, буквально, буквального вина. Дуже.
Не вірять, що це хліб життя. Який треба вірувати.
<clears throat> Питання. Написано, що потрібно робити, щоб отримати справжній хліб?
Вірити.
Так, ще. Ще що треба робити?
Трудитись.
Прийняти рішення.
Покаятися, прийняти рішення. И свое я поставить на последнее место.
Так, поставити своє я на останнє місце. Дивіться, хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. Тобто, якщо ми приходимо до Бога за справжнім хлібом, Він нам його дасть. Правильно? А якщо ми приходимо до Бога не за справжнім хлібом, Він дасть нам справжній? Якщо ми, якщо ми не прийшли, ми кажемо, Бог, нам не потрібен справжній хліб, Він буде нам його нав'язувати? Ні. Друзі, дуже велика проблема є в нашому житті у тому, що ми дуже часто приходимо до Бога не за справжнім хлібом. Дуже часто наші молитви, вони всі навколо того, щоб задовольнити наші якісь потреби. Як е, історія з цим персонажем, Брюсом, да? Він коли отримав Божу силу, в нас також є доступ до Божої сили. Тільки, да, Бог не наділяє нам, щоб ми розпоряджалися її, але якщо ми щось просимо в Бога, Він каже, якщо ви щось просите в мене з вірою, я вам це дам. І ми бачимо, що йому задоволення не принесло те, що він задовольняв свої просто потреби, своє я. Йому почало приносити задоволення, якщо ми дивимося далі по сюжету цього фільму, коли він без використання навіть Божої сили почав допомагати іншим людям. Він зустрівся з Богом під час цього періоду, коли в нього була сила, і сказав, ну Боже, я не знаю, в мене все йде отак, навіть коли я всемогутній. А Бог йому каже, а ти не роби дива для себе, а сам стань дивом. Дуже часто буває таке, що ми приходимо до Бога і просимо, Боже, мені не вистачає цього для повного щастя, мені, мені не вистачає цього для повного щастя, мені не вистачає гарної машини, мені не вистачає кращого е, будинку, мені не вистачає кращого телефону, мені не вистачає грошей. І коли ми на цьому зациклюємося, так, це хліб, він нам потрібен, він нас задовільняє, але задовільняє нас на короткий час. А Ісус каже, якщо ми отримаємо справжній хліб, то Він робить нас такими, що ми не будемо прагнути, да, вже ніколи. Тому, друзі, тільки коли ми розуміємо, що бути щасливими можна тільки тоді, коли будемо просити Бога не задовільнити наші егоїстичні потреби, а зростити нас духовно, дати нам силу робити цей світ краще, тільки тоді ми матимемо істинний хліб. Тільки тоді, коли ми будемо просити в Бога істинний хліб, приходити до Нього за цим істинним хлібом, за Ісусом Христом, казати, Боже, я хочу, щоб Ти жив в мені. Якщо будеш зо мною, я знаю, що в мене в житті буде все добре. Я буду задовільнений тією зарплатою, тією телефоном, тією авто, тим автомобілем. Я буду задоволений усім, що Ти мені дав, тому що Ти живеш в мене, і я не маю спраги ні в нічому, ні в чому. Тому, друзі, наприкінці цих наших невеликих роздумів я хотів би закликати нас передивитися свій погляд на те, як ми, з чим ми приходимо до Бога, що ми хочемо від Бога. Чи хочемо ми в Бога звичайний хліб, чи ми хочемо і просимо в Нього кожен раз справжній хліб, який буде задовольняти нас повністю. В кінці я хотів би зачитати слова Ісуса Христа, який цитує слова зі Старого Заповіту. Як ви думаєте, що це за слова?
Вони записані в книзі Євангелія від Матвія, четвертий розділ, четвертий вірш.
Хлебом единым.
Написано: «Не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст». Ми знаємо, да, що на початку було Слово, Слово було в Бога, і Слово було Бог. Тільки Ісусом Христом, цим Словом в нашому житті, Ним єдиним ми будемо живі. А коли ми будемо живі справжнім хлібом, Бог обов'язково нас забезпечить і хлібом щоденним. Давайте будемо звертатися до нашого Бога, щоб Він побуджував нас, змінював наше прохання до Нього, змінював наші потреби, які ми вважаємо, що нам дійсно потрібно. Закликаю вас до молитви. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти показуєш нам, що в нашому житті буває таке, що ми часто чимось незадоволені. Боже, але Ти у своєму слові показав, що Твоя воля у тому, щоби ми були задоволені життям повністю. І це можливо тільки тоді, коли ми приходимо до Тебе і отримуємо цей хліб. Ти зробив так, що цей хліб, він повністю безкоштовний, він вже готовий, Боже. Ти його зробив для нас доступним, безкоштовним. Нам потрібно тільки повірити і попросити його в Тебе. Боже, але ми дуже часто нехтуємо цією можливістю, цим привілеєм мати хліб, який е, не мають інші. Боже, ми знаємо, в кого просити. Дай нам не нехтувати цим знанням, дай нам просити його в Тебе і розуміти, що тільки Тобою, тільки Твоїм Словом, тільки Ісусом Христом ми будемо справжні, по-справжньому живими, щасливими і повноцінними. Амінь.